Всім привіт! Хочу вам показати, як люди, не думаючи наперед або не звертаючись до спеціалістів, хоча б порадившись, чи зайшовши в YouTube, чи подивившись, як воно має бути. Тобто подумати, не спішити робити ремонт, можуть, скажімо, попасти. Це ще не сильно, це мінімальне, але ось хочу показати вам душову кабіну. Прошу, дивіться. От така от душова у нас кабінка. І от такий то у нас прикольчик. Приїхали ми на монтаж і вияснилось, що ось тут, ось в цьому місці стоять виходи, або до розетки виходи на воду, холодну та гарячу. По-перше, душова кабінка має 90 см ось тут. Виходи ці були зроблені під ванну. Ванна мала 70, тобто 35. Ну, якби правильно. Але це були виводи, наголошую, на ванну. А замовники не планували ванни навіть на початку ремонту, а планували все ж таки, щоб була душова кабіна. І от таким от макаром прийшлось нам приходити, переробляти, перепаювати, закидати. Ну, і тепер буде приходити плиточник закидати. Ну, і є ще одна проблемка. Ось такої плитки на даний момент немає. Ну, тут бачите, от ось тут ви бачите, декор маєте з цієї сторони. Ну, от таке. І ще хочу відразу ж на цьому місці, де ми зараз є, хочу показати вам. Дивіться, це тут знаходиться. Ну, тут безлад, то не звертайте уваги. Газовий котел. Газовий котел. І від нього по підлозі йде гаряча вода. Як їх там утеплювачах, я не знаю, яке воно там іде, ну, факт того, що йде. І от дивіться, я хочу вам показати. Давайте, ось гарячий кран. Порахуємо, через скільки. Ви то тільки на довірі, ви не відчуєте, чи є гаряча вода, чи немає. Ну, зараз я вам пробую показати. Відкриваємо, рахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Почала тепліти. 26, 27, 28, 29. Ну, ось вже вода гаряча. 30. Щоб ви собі розуміли, про це неодноразово наголошую. Якщо дана кімната, ванна знаходиться далеко від газового котлу, ні в якому випадку не ризикуйте і не робіть так, тому що це є незручно. І це або переробляти на початках, або відразу там. Ви попадаєте на те, що, зайшовши в душову кабіну, в ванні це сильно не відчутно, в душову кабіну, миючись, поки ви намилились, поки ви там це все поробили, свої справи, відкриваєте воду, ще в трубі там трошки гарячої води буде, а далі піде холодна. І ви відійдете і будете стояти, чекати, поки знову піде гаряче. Вішайте в такому випадку бойлер. Тоді ви мінімалізуєте свої ці всі витрати гарячої води, вона буде відразу гаряча. Ну, така ситуація. Або є ще один варіант на початках: робіть рециркуляцію води. Ну, в двохконтурному котлі ви не маєте такої змоги зробити. Ви мусите все одно вішати бойлер і це все робити. Ну, так як однокімнатна квартира, двохкімнатна, вибачте, то я би просто повісив би бойлер. Тим більше, що тут є місця багато, там туалет є рядом. І не було б ніяких проблем. От так.